Розпочинається в нас другий тур бронзової бізнес-ліги сезону. Зараз помилка. Встигає. Встигає гравці Xolar вернутися. Удар пробиває. Хома. Хома на Майоренко. Храмов не зміг зберегти удар. Зараз тримають м'яч на своїй половині гравці Xolar. Дуже гарно виглядає. Хома ледь не втрачає м'яч, підбирає його. Удар, сейф першим. Щось того зробити. Титаренко пробиває. Зараз перехоплення, можливість для контратаки. Вихід один в один, удар і повз ворота проходить. Довольний Храмов. Николишин. Николишин удари. Сейф. Бачимо, що останні хвилини зараз пробують насісти резерви на ворота Xolar. Зараз контратака від Xolar. Удар. І може добивання бути і один нуль. Сенькін Віктор забиває. В цьому всьому не пропустили гол. Храмов. Храмов, який момент, удар і сейв від голкіпера. Закидання вперед. Храмов і один один зрівнює в кінці тайму. Справедливий рахунок. Зараз. Ой-ой-ой, який зараз момент був. Ой-ой-ой, який прохід Храмов. Може, сам проходить і в штангу попав. Титаренко пробиває, і рахунок міг ставати вже два один. Добивання і два один стає рахунок. Породько Ігор. Не фіксує фол арбітр. Зараз удари. Бушка зрівнює рахунок. Рахунок стає два два. Дуже все динамічно.
Храмов. Храмов своїм замахом сьогодні обігрує всю команду Xolar. Напевно, не тільки замахом, а й габаритами. Зараз, який ж зараз момент. Це б нічого ще не означало, але було б набагато цікавіше. Зараз Храмов дуже гарно. Титаренко. Титаренко пробиває. Грати на те, щоб вирвати перемогу. Зараз грають з п'ятим польовим. Храмов. Храмов. Удар і три два. Гол забиває в нас.